Європа пообіцяла задушити нафтовий сектор Росії після санкцій Трампа. Обговорення серед європейських лідерів гостро стосувалося посилення тиску на Путіна, щоб відновити переговори щодо припинення війни в Україні.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Британський прем'єр-міністр Кір Стармер пообіцяв прибрати російську нафту і газ зі світового ринку у рамках зусиль із припинення війни в Україні. Як пише Політіко, Стармер провів зустріч українських союзників, спрямовану на розвиток найбільшого втручання президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у боротьбу з російським диктатором і злочинцем Путіним, коли він ввів санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії. Видання зазначило, що генсекретар НАТО Марк Рютте, який долучився до перемовин Стармера та українського президента Володимира Зеленського одразу після зустрічі з Трампом у Вашингтоні, висловив сподівання, що санкції Сполучених Штатів проти найбільших російських нафтових компаній позбавлять їхніх доходів і значно посилять тиск на Путіна. Стармер, Зеленський і Рютте зустрілися в Лондоні разом із прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен та її колегою з Нідерландів Діком Схофом перед віртуальною зустріччю коаліції охочих, до якої уперше приєдналася Японія. Видання акцентувало, що обговорення гостро стосувалося посилення тиску на Путіна, щоб відновити переговори. На зустрічі з європейськими лідерами Зеленський назвав дві ключові цілі – отримати вигоду з нових санкцій Трампа і зберегти питання далекобійної зброї на столі переговорів. Джерело видання, знайоме з перебігом дискусії, зазначило, що Сургутнафтогаз, особиста компанія Путіна, поки не зазнала санкцій, і передбачило, якби вдалося стиснути усю російську нафтову сферу, у них був би шанс усадити Путіна за стіл переговорів. Високопоставлений британський чиновник окремо додав, що дії Штатів стали дійсно важливим новим кроком і завжди ефективніше, коли країни діють спільно. Крім того, джерело видання, знайоме з переговорами, зазначило, що ракети великої дальності мають бути частиною зусиль Європи та Штатів.
Усі бачили, як Путін відреагував на перспективу томагавків, але потім американці відмовилися від цієї ідеї, і Путін швидко відмовився від дипломатії.